Хотіла повернутися б туди, просто пройтись, просто подивитись.
Да.
Ну так, чи, якщо б можна було.
Да. Я би дуже хотіла, да, якщо б ці території розокупували і вони повернулися в УКРАЇНУ, то я би хотіла приїхати подивитися. Я думаю, що було б дуже сильне розчарування.
Я б теж дуже хотів пройтись, подивитись.
Куди б ти в першу чергу пішов?
Ну, туди, Луганська область, туди додому, місто Брянка, я просто пройтись, подивитись, просто пройтись. Мене іноді питають, чи як ти думаєш, там в коментах на прямому етері, коли проводжу, пишуть, коли ти думаєш, коли там буде деокупація Донбасу? І судячи з того, що відбувається зараз, я кажу, що можливо, через 20-25 років і те без там втручання армії, можливо, якимось дипломатичним чином. Але просто так, якщо замислитись, було б добре, якщо б я встиг повернутись за своє життя туди і просто пройтись, подивитись. Це б дуже хотілося б. Але, судячи з того, що відбувається, надія невелика.